Hello there! А сьогодні ми поговоримо про артиклі та географічні назви, адже існують окремі випадки, коли з назвами потрібен артикль, а коли не потрібен. Ми вживаємо означений артикль the перед назвами. Почнемо з води. Із великого океани, моря, річки, затоки, канали, всілякі протоки – це вода. Суходіл – це архіпелаги, групи островів, гірські хребти. Артикль не вживається взагалі ніякий перед назвами озер, гір, окремих островів, країн, міст і великих континентів, материків. І ось тут я вам дам підказку, на яку ви зможете орієнтуватися, коли вам потрібен означений артикль, а коли не потрібен. Означений артикль буде там, де у вас є групка. Ну, в смислі не групка, пічка, а групка в смислі група. Група чогось, група островів, група гір, або є зв'язок з чимось. Якщо слово уособлює собою щось відокремлене, от як озеро, воно ось таке відокремлене і ні з чим не з'єднане. Одне однісіньке собі знаходиться. Не буде артиклю. Гора. Одна однісінька. Не буде артиклю. Країна обмежена, одна однісінька. Не буде нічого. Місто одне однісіньке. Материк один однісінький. Ніяких артиклів. В той час океани, якщо порівняти з озером, озеро відокремлене, а океан він з'єднаний з іншими океанами. Океани з'єднані з морями, моря з'єднані з річками, канали також з'єднані з річками. Вони всі між собою, вся ця вода з'єднана і являє собою таку спільну, суцільну, поєднану між собою масу. А озеро, воно однісіньке. Архіпелаги чому з артиклем? Бо групка, їх багато, вони разом. Гірські хребти чому з артиклем? Їх там багато, тоді як одна гора буде без артиклю. Отож, оцей орієнтир допоможе вам визначитися. Ще деякі моменти з назвами країн. У нас є країна, ну хоча б навіть Сполучені Штати Америки, назва країни, да? Але англійською ми кажемо The United States of America. Чому? Бо їх група, там 50 штатів, їх багато. Тому ми вживаємо артикль. Знову таки групка, означений артикль the.
Те саме з Об'єднаним Королівством Великобританії і Ірландії. The UK, The United Kingdom, бо їх там багато, вони об'єднані. Тоді як Ukraine, Україна одна однісінька, ніякого артикля. Poland одна однісінька. Ще цікаві назви країн, які більше відносяться до виключень. The Congo. Конго. Що в нас Конго? В Конго повна назва взагалі не Конго, а Democratic Republic of the Congo. Викидуючи Демократична Республіка, кажуть просто The Congo. Тож ця назва йде також з артиклем. Ще одна назва з артиклем – The Netherlands. Нідерланди. Чому тут артикль? Ну, хоча б тому, що сама назва в множині. Нідерланди взагалі означає низинні землі. Це в перекладі з нідерландської безпосередньо. Низинні землі, знову таки, в нас група, а група піде з артиклем the. Ну і для глядачів Old School. Крим раніше вживався з артиклем The Crimea, але вже в нашій сучасності артикль прибрали і найчастіше кажуть просто Crimea. Назва The Philippines. Чому у назвах Філіппіни ми вживаємо артикль the? Тому що знову-таки Філіппіни, наче в множині. У нас сама країна складається, якщо не помиляюсь, десь близько 7 тисяч островів. Тобто це збірна. Якщо чогось там багато, ми беремо the. Сподіваюся, принцип зрозумілий. Ходімо до вправи, потренуйтеся, а потім перевірте себе, послухавши відповіді після вправи. І потренуйте власне читання. Цього разу у вправі буде одна помилка. Оскільки одна вправа, давайте допустимо одну помилку, і ваше завдання не тільки виконати вправу і послухати, і потренувати читання, але й ще знайти цю одну помилку в моєму читанні. Let's go! Kyiv is situated on the Dnipro River. Dnipro is a slow-moving river. There is a canal called the Dnipro-Bug Canal, which joins the Dnipro to the southern Bug.
The Southern Bug flows into the Black Sea. Several rivers run into the sea near New York. The most important is the Hudson River, which empties into the Atlantic Ocean. Besides the Hudson, there are two other rivers, the East River and the Harlem River. In the northern Ukraine, in the region of Polissia, there are many long rivers. The Pripyat, the Teteriv, the Desna, the Sozh, and the Seym. The Carpathian Mountains are higher than the Crimean Mountains. There is a splendid view of Lake Geneva from this hotel. My friends have traveled a lot. This year they are going to fly to the Canary Islands. Which river flows through London? The Thames. Which country has Washington as its capital? The United States. The United Kingdom consists of Great Britain and Northern Ireland. Chicago is on Lake Michigan.
Цікавий зразок в останньому реченні: і слово Chicago, і озеро Michigan CH читаються як Ш.
That's all for today. See you next time. Keep calm and learn English.